Доброго ранку тим, хто вже не спить. Повертаюсь з Луганщини. Вчора був на Сватівському напрямку, поспілкувався з хлопцями, передали там дрони, передали нічники. Машину мали б передати, але трохи не доїхала вона. Все ж таки, бувши в використанні автомобілі, вони не зовсім надійні, а ненадійні автомобілі, ну, не варто передавати на передову, бо немає там можливості якось відремонтувати автівку. Тому залишили її в Харкові. Дякую, що є надійні друзі, які готові допомогти постійно. Тож в цьому випадку машину вже зранку завезли на станцію. А, як то кажуть, поклали на операційний стіл, подивились, пацієнт буде жити, а, все найближчим часом відремонтують, замінять на нові деталі, зламані, і передадуть якраз нашим захисникам автомобіль. Збройні сили тримаються. На тому напрямку можу сказати, що є в нас навіть успіх. Позиції всі тримають міцно. Ворогу там дуже важко, хоча намагаються а, постійно штурмувати. Десь вони намагаються і артою обстрілювати, хоча не так, як раніше. Хто штурмує наші позиції, це зеки, але вже не вагнера. Зеки під назвою «Шторм Зет». Це зеки, з, а, яких понабирали і в Міністерство оборони Ерефії а, їх віддали. А, можу сказати, до речі, що в порівнянні з вагнерами вони а, трохи гірше а, підготовлені. Таке враження, що їх просто, ну так, переодягнули в військову форму і кинули вперед. <clears throat> Хоча, що по е, одягу і оснащенню тих зеків, щоб ви розуміли, от е, зброя двадцять третього року м, і одягнені, не всі, звісно, але е, уявіть, з яким подивом наші захисники А, брали в полон деяких тих зеків, а вони одягнені в одяг військовий п'ять одинадцять. Це, ну, це не дешева е, амуніція, м'яко кажучи. Це одна з топів. І це не поодинокий випадок, що десь якийсь зек один щось собі купив е, і переодягнувся. Тобто, ну, е, дивно, не можу поки що зрозуміти, але гинуть вони що в п'ять одинадцять, що в звичайній російській там військовій формі однаково. А сьогодні, до речі, ще поспілкуюсь, ну, доїду і поспілкуюсь з нацгвардійцями нашими, які так само тримають позиції. Я впевнений, що найближчим часом вони зможуть так само здивувати ворога і нас а, здивують певними успіхами. Нехай вони самі потім вже про це розповідають. І я говорю саме про Луганщину. А зараз якраз їхав, побачив наших працівників Де Ес Ен Ес Луганської області. Хлопці поїхали на Херсон допомагати там з тою бідою, яка сталася внаслідок підриву дамби. Так, на світлофорі випадково зустрінувся. Я побачив ВВшні номери, вони так само мене впізнали, поспілкувались, поки стояли. Ем... Блін, область майже окупована, хлопці невідомо де, і коли біда на Херсонщині, зібрались, поїхали колективом і будуть допомагати в іншому взагалі куточку країни, тому що там зараз більш потрібна наша допомога, їх саме допомога. Молодці, пишаюся. Так, якщо буде потрібно, домовились, що зателефонують, буду допомагати їм. А, можу сказати, що дійсно пишаюсь Луганщиною. Ми реально зараз всюди і, і війна вона всюди. Так, десь важко в якихось регіонах, десь трохи легше, але всі повинні допомагати один одному. І всі повинні робити свою справу по максимуму, де б не знаходились. Сподіваюся, що на наступному тижні ще поспілкуюсь з нашими прикордонниками, запитаю, що їм там потрібно. І будемо далі працювати на нашу спільну перемогу. Бо нам поки що трохи далеко до неї, зарано про неї говорити, розслаблятись. Важкі йдуть бої.
Але впевнений, що переможемо, але тільки разом. Тож, гарної вам суботи. Працюємо на перемогу. Луганщина там, де луганчани. Бути добром. До нових зустрічей.